Всім привіт! З вами Назар Gamer UA XVI. Сьогодні ми граємо в Brookhaven, і я вам показую, що появилося в обновці. Обновка була про фермера. Тут появилася от такі штучки. Зараз. Во, тут появилися такі були всякі, щоб коробки. Так, підписуйтесь, ставте лайк, щоб не пропускати їх відео. І пишіть свої коментарях, щоб я добавляв друзі. Або додавайте, друзі, мене, мій нік Gamer UA 16. Продовжуємо відео. Добавили таку от лопату. Ні, вона була, але її тепер занесли. Опа. А ні, отаке її іменно лопати точно не було. Бо тоді вона ще не могла так копати. Файно. А як це прибрати? Ну ладно, хай буде. Таку тачку додали. Можна міняти колір тачки. Можна повернути назад колір. Добавили такі гарбузи. Вони потрішки ростуть. На жаль, що їх збирати не можна, напевно. Не можна збирати. А я зібрав? Ще я забрав. Ні, не зібрав. Просто нажимати на них, і вони беруть. Прикольно. Прикольно, реально. Таку от кривничку добавлю, до речі, я вам ще щось показати. Секунду. А, я добавила таке ще відро. Ну як, його не добавили, але занесли. Ой, можна поливати тепер ним щось. Такі емоції теж не було. Треба коротко не вернути. Тако. Вона піднімається, ні, ні, на жаль, що не піднімається. Тут курочки можна відкрити. На, воно прийти просто. Так, дівчина, що треба? Я вам зараз забаню. Я прикольно зробив. <laughs> Так, зараз підійшов у нас на задньому двору. Такі лампи і ще є двері, щоб зайти. Відкриваємо хату. Ой, от ага, тут якась передягальня, чи що це? Скоріш передягальня якась. Тут у нас туалет. Туалет. Тако, знаєте, тут якось все сучасно. Туди так, значить, це ж сучасний дім, а не якось ферма там. Ну скажи, це такий прикольний такий дім. Це дім фермера виглядає як сучасний. Прикольно по мені. От таку от пічку. Таку що горіти може. Так, от такі сходинки. І веде до другий поверх. Туди такий похиленький. Тут ліжечко. І скринька якась, чи що, чи та якась скринька. Жаль, що її не можна відкрити. Поклали щось туди. Ось тут якась картина, коник. Може зразу спавнити котика в хаті? Ладно, не в хаті. Бо нам не дозволять заспавнити. Так, Де коник? Або коники. Так, виходимо. Зараз спавнимо коник. А так, не почулося. Коник. Спавним. Я сказав спавним. Спавнився. Коник не спавниться. О, заспавнився коник. Нажимаємо, і ми ним їздимо. Швидкість. Ну, звісно, о, ми ж можемо відро класти? О, прикольно, швидкість яка. О, можна віднімати ще швидкість коня. Віднімати і додавати. Прикольно. Підписати. Ну, це було у нас. Ну, це було у нас. Тільки що швидкість міняти. Міняти швидкість на ньому не можна було. Хай-я! <laughs> Так, відкриваємо двері без ключа. Чуча, ой. Ладно. <laughs> Ой. Таке добавили у нас фермерський дім. Давайте пошукаємо нього. О, треба гарбузи зібрати, цей розтяпа, гарбузи, зараз ще переступимо. Давайте шукати секретки. Угу, прозоре. Ага, сквозь проходимо, ага. У мене ще підписати. А ну, на Gamer 16 зараз напишу. Угу. Хопля, хопля. О, реально пишеш мій нік. Підписуйтесь от на цей канал. Блін, то все великими буквами пише. Коник, ти тут що робиш? Тобі хтось дозволяв? Іго! Іго! Давай шукати секреточку. Що у нас тут можна зайти отако, пострибаємо, ні. Нічого, тут у нас прозорий телевізор, ні, не все окей. Нічого прозорого нема. Так, в шафах, шафах, шафах. Може, в шафах щось. О, здається, прозоре щось. О, щось прозоре знайшов. Але, на жаль, там туди не можна попасти. Тут у нас що? Тут так само. Понятно, но поки що секретик я не знайшов. Хвилинку. О, мало їжі, до речі. А що там стало менше їжі? Цікаво, що це означає. Так, що тут якісь книжечки. Цікаво, де сейф? Так, що, ага. Книжечки, віконце, сказчики. Що, нема секретку? Опа! Кнопка! О, вот перша секретка, і тут у нас сейф. Прикольно. Тут кнопочка, і бачите, тут на другому поверсі картина коня, і тут кнопочка. Хопляє, тут вона відкривається. Треба поставимо сюди відро, щоб коник знав, що йому пити. Ну, картинка коника. Що на сейф. О, ну грошей одинаково. Чи навіть трохи менше стало. Напишіть у коментарях. Побігли далі.
Що з віконцем? Ой. <laughs> Що у нас віконцем? Нічого немає віконць. Так, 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 нічого. Угу. Нічого поки що я не знайшов, окрім сейфу. І його. Хопля. Може, тут ще в шафі щось? О, ой, вже проходжу. Ага, понятно. Ага, то ж тут заклали. Тут і що у нас? Погано видно. Нічого. Просто дах. О, тут ще якась кнопочка. О, дивіться, тут кофточки. Ще щось. Ага, так одне і те самий одяг. Ага. Понятно. Штори можна закрити. Отако. Штори у нас. Прикольні штори. Отако. Хопля. Шпеаміро голубео. <laughs> Що у нас? Ага, це задні двері. Що у нас тут ще? О, ну що свічки? Як можна підпалити? Більш свічки не можна підпалити. Як їх підпалити реально? Так. Ля-ля-ля. Хопля, нікого, нікого. Так, це ой-ой-ой. Що тут? Брукхевен, звісно, Брукхевен. Так, як? О, у мене якраз на фермі свинки були. Напевно, що. Хі. Виходимо. Ой, виходимо. Отак, може на дворі щось знайдемо. А якщо полити, я думаю, якщо поливати гарбузи, вони полетять. А ну, а ну. Хопля, підливаємо, підливаємо. Треба його щось підливати, поки вони не виростуть. Може реально, ну що, може реально більше стане. Ні, не так підливати якось. Для чого себе зразу? Я що казав? Отако, отако, отако підливаємо. Отако. Давайте почекаємо трохи. Подумаю, будемо підливати, поки він не виросте. Мені цікаво, він сам реально біжить, чи він так і оставиться, як інші гарбузи. Рости. Але я вже тобі ціле відро витоптав. Тепер дамо ще вас трохи. А ну, а мой правда гарбуз, який вже виріс. Може і мене, але він не виростає. О, я пішов не швидкіше пішов. Напевно, йому моя вудочка допомогла. Зараз сюди полиємо. Сюди прям. Щоб воно росло. Щоб були найвеликі гарбузи в цьому селі. Щось мені здається, що це не працює. Чи нові емоції додали? Ні, не додали нові емоції. О, я гарбузи вже виріс. А, о, вони, здається, більше. А ні, одинаково. Ну ладно. Певно, це воно так не працює. Такий от балкончик можна перевернутися, до речі. <laughs> Я жартую. <laughs> Така от яблуня чи що це? Ой, скотч має підходити. Погано яблуня. Так, тако. Угу. Так, треба ще залізти на дах, дещо перевіримо.
Де? Та мені це треба, мені треба це і це. Ну, може, мішок і не треба, але драбини точно треба. О, тако. Залежмо на дах. Хоп, ой. Хопля, опля. Треба перевірити, що це за кімната така. Це десь третій поверх, ні. Димохід, димохід, димоходу нема. Вже мінус. Але є півник. Це плюс. Угу. Така от форма у нас діму. Така от. Ну, можна на цю штуку стати? Ні, в мене не вийшло. Може, і можна, а в мене вийшло. Можна якось прибрати тих півників колок. Їх можна взяти? Блін, не можна. Можна якось замінити когось іншого поставити замість них? О, курочка можна? Певно, що ні. Напевно, що ні. Так. Давайте подивимось на преміум дім. Я бачу там ігроки з преміум дім. Звісно, вони не будуть ображатися, якщо я подивлюся в них. Як виглядає преміум дім. Поліція, ладно. Не буду звертати увагу, якщо вони не ображуться, якщо я них подивлюся, то преміум дім. А, ні, вони напевно вийшли. Я вам не зможу показати. Я вам не зможу показати, який преміум дім. Так, що тут стало? Поліція. Поліція і ще раз поліція. Да уж. Це так. Я не можу сказати преміум. Я вам хочу показати дім преміум, але в мене нема преміума. О, преміум їх. О, преміум їх. Може, десь преміум дім зараз стоїть, наприклад, тут як я вам хочу показати. Дивіться, що стоїть таке, як я вам хочу показати. Я вам зараз хочу показати преміум дім. Плюс я ж його сам не бачу. Так, що? Нічого? Не преміум. Зараз повозьму трохи сіна, напевно, що. А пішли далі виглядати то. Ну, не може бути такого, що там у нас кілька СС. Там все файно перевірив. Можна. Так, відкриваємо двері без ключа, чуча, о, коник, привіт. Так, це що світильники, їх не можна виключити. Це дзінзелінь. А ну. О, вот ця штука. Да, світло виключало. Ну, непогано, непогано. Ідеально. <laughs> Столом, що у нас стіл такий. Синенький. Так що ні на що не можна тикати. Ні, що я не так. Так, що це, ага. О, це цікаво. Ладно, це теж так непогано. Це можна зірвати? Треба буде потренуватися. Ладно, побігли.
Так, що у нас в холодильнику так само? Молоко. А ням-ням-ням, milk, milk. А може це не молоко? А milk? <laughs> А що у нас сюди не може залізти? Ех. Тепер перейдемо на все цікаве. Будемо перевіряти, чи це правда. Я пам'ятаю, вже переставили, я пам'ятаю, в камеру дивився і не міг знайти камеру. Тут та на приході. Зараз перевіримо. Чи є тут камера? Ні, камери немає. Зараз ще раз подивимось. Так, отако. І ми з цього боку камеру. Ладно, камера є. Ну, камера номер 2. Дивіться на свічку з якогось цього боку. Так, от там, бачите, є камера. Ось там, бачите, от там, тут є камера. Камера є, добре. Ой, раз, два, три. Ні, оця ще камера, та, вона тут теж є. Дивіться по цей бік. Добре. Ось ця камера. Ага, дивіться на кухню. Так, теж є. Наступна камера отут. Там, де ми передягаємося. Тут, так. А ну, а і та є камера, так, наступна. На другому вже поверсі. Дивіться, як класно зробили. Хопля. Так, є. Добре. Тут поки що є камера. Це добре. На двір, на курочку може дивитися. На. Та камера тут теж є. І, мабуть, остання задній двір. Я десь що камера зі сейфом буде, задній двір. Де камера? Нема камери. А ні, є камера. Тут так. Так. Почекай, я не можу так довго читати. 100% хтось зараз там ходить. Я закончу його, хтось вилізе. Да, я тут. От хто. Їх мені на когось нагадує. Забію, де вона? Його. Гусь! Гусь, пішли, в мене на фермі буде жити. Гусь, ти човцік, будеш в мене на фермі жити. Гусь, ти в мене на фермі будеш жити. Гусь! О, гусь! Будеш в фермі в мене жити. <laughs> З курочкою. Сиди тут. Куда? Вредний гусь. Стій, догоню. О. Ну що, до неї хоче? Та й крика забре. Мене ніхто не любить. <laughs> Підписуйтесь і ставте лайк, щоб не пропускати наші відео. Пишіть свої нік в коментарях. Всім до зустрічі!